Бажаю здоров'я, я старший викладач циклової комісії підготовки екіпажів БПЛА. Розповім вам, як в загальному проходить наше навчання. На початку ми вивчаємо базові поняття про БПЛА, вивчаємо види, які існують, які ми використовуємо, вивчаємо основні компоненти дрона, що за що відповідає і тому подібне. На перший, так скажемо, період ми проходимо симулятор. Тобто курсанти мають розуміти, як себе поводить дрон в повітрі, який стік за що відповідає і як саме ним потрібно керувати. Наразі ми використовуємо 7 та 10-дюймові дрони, як найбільш оптимальні для навчання. Також в майбутньому плануємо додати більші моделі для складніших завдань. Також перед початком курсу, коли до нас заїжджають люди, ми з ними проводимо таке невеличке опитування, щоб розуміти, який рівень знань в людей, як з ними продовжити навчання. Бо військовослужбовці є різні, хтось має якийсь мінімальний досвід, хтось має якийсь більший, і ми стараємося робити індивідуальний підхід до кожного військовослужбовця. В принципі, з навчанням успішно справляються всі. Молодь вливається швидко, в них є азарт, їм це подобається. Військові з досвідом дисципліновані, мають бойове мислення та швидко адаптуються до нових знань. Військовослужбовці після БЗВП не завжди розуміють, як це все відбувається на старті, але з практикою все стає краще. Головне – це їхня мотивація та підтримка колективу. Другий етап підготовки – це в нас вихід в поле і польоти на справжніх дронах. Для того, щоб люди розуміли динаміку, координацію, як справлятися з цим дроном, як боротись проти вітру і як ним вміло керувати. Набуті навички на симуляторі військовослужбовців, в принципі, чітко підходять під їхній справжній політ, і в них все виходить досить справно. Також другий етап ми закінчуємо тим, що військовослужбовці вже роблять обльоти навколо цілі, слідують за технікою, за піхотою, стараються максимально плавно до неї підлетіти. Третій етап ми розпочинаємо з того, що починаємо польоти з вагою 700-800 грам, 1 кілограм. Також працюємо з наземними станціями, повітряними ретрансляторами, що наближає найбільш до бойових дій. Їм потрібно чітко виставити азимут. Також вже ми працюємо в парі, тобто пілот, біля нього сидить так названий штурман з кропивою, який його веде до цілі, і таким чином вони мають долетіти до своєї точки. Також в кінці третього етапу ми вже відпрацьовуємо удари по техніці та бліндажам.
Вся команда наших інструкторів має бойовий досвід. Від початку повномасштабного вторгнення ми з цим працюємо, з БПЛА, FPV. І зараз стараємося наблизити наш курс до максимально бойових умов. Використовуємо польоти по координатам, влучання в ціль, також роботу з наземними станціями, повітряними ретрансляторами. Більшість нашого матеріалу, який ми викладаємо, він з власного досвіду. Ми пояснюємо, розповідаємо, як краще робити, як робити не потрібно і тому подібне. В загальному всі підрозділи, всі екіпажі працюють по-своєму. Наша задача дати їм максимальні інструменти, навчити ними користуватись, а їхнє рішення, як їх застосовувати. На мою думку, найбільш перспективні напрямки розвитку такі. Це в нас оптоволоконні дрони, які не чутливі до РЕБ, також автономні дрони з штучним інтелектом, на мою думку, за ними майбутнє, і також FPV-дрони з донаведенням, які можуть чітко влучати в ціль. У найближчі роки дрони стануть центральним елементом сучасного поля бою. Вони перейдуть від допоміжної ролі до повноцінної автономної сили, яка буде проводити розвідку, атаку та координацію дій.